Друзі, всім доброго дня. Всіх вітаємо з святом. Сьогодні у нас Водохреща. Є трошки вільного часу. Хочу вам відзняти порівняння двох тракторів. Це Shifeng 244 на широкій резині та Dongfeng 244. Виникла така ідея, тому що один клієнт у нас був вчора, він обирав саме між цими двома моделями. Тому для всіх, хто може, обирає теж між 24-ками різними моделями, можете переглянути це відео, може щось корисне для себе і почуєте. Це обидві 24-ки, мотори в них стоять трьохциліндрові там і там. Тут стоїть у нас ютовський двигун, тут у нас стоїть КМовський, КМ 385 БТ. Потужність одинакова, 24 там, 24 тут, об'єми одинакові, 1,5 і там, і там. Значить, по вазі Dongfeng у нас важить тонну 470 кг, Shifeng у нас важить тонну 420. 50 кг різниця, Dongfeng буде тяжчий. Dongfeng, в принципі, це сама тяжка 24-ка з усіх, яких існують сьогодні на ринку України. Далі по комплектації. Широка резина у Dongfeng це задні 11,2 на 24. Так само і у Shifeng. Передні у них відрізняються. У Shifeng 7,5 на 16. Ось. У Dongfeng 6,5 на 16. У Shifeng вони ширші і вищі будуть. І відповідно кліренс у Shifeng буде вищий, ніж у Dongfeng. Колеса поставив на виворіт, щоб бачили, значить, у Dongfeng виворіт коліс буде кращий, у Shifeng менший. Мости у Shifeng 35-очні стоять і коробка. У Dongfeng так само. Передній міст 35-ки, задні чулки з 35-ки. Коробки у них і практично ідентичні, однакові навіть рычаги. Ванна, гідравліка і коробка разом, що в Dongfeng, що в Shifeng. По конструктиву, по рамі, щоб було вам видно. Значить, рами вони стоять хороші. Хороший метал стоїть товстий. І так само, як і в Dongfeng, так само, як і у Shifeng. На це звертаємо увагу, тому що рама важлива конструкція у тракторі. В деяких тракторах, таких як, наприклад, LOVOL, тут стоїть велика виїмка. Це буде більш надійна система, що в Dongfeng, що в Shifeng.
Dongfeng по комплектації трохи кращий, чим тим, що сидіння в нього вже підпружинене. Тут теж жорстке, стоять там дві невеличкі пружини. Зразу давайте по ціні, щоб ви були в курсі. Сьогодні у нас 19 січня. Тут ціна зараз 6900 доларів, 7900 Dongfeng. 1000 доларів різниця. І от ми зараз це пояснюємо, ну, 1000 доларів за що платить клієнт, коли бере Dongfeng. Виконують роботу, що 24-ки, що Dongfeng, що Shifeng, повністю ідентично, ті самі плуги йдуть, ті самі фрези, культиватори, все ідентичне. Різниця буде от по комплектації трохи і по якості. Тому ми це відео і знімаємо. По датчикам стоять і там, і там не панелі. У Шифенга немає датчика мотогодин. У Dongfeng він є. Крила задні у Dongfeng набагато більші, вони повністю практично закривають колесо. У Шифенга вони менші, колесо трохи виступає. Ну, не трохи, пів колеса виступає. Ну, його, якщо звузити, тут є місце, куди звужувати, теж сховається, але все рівно у Dongfeng там краще. Далі йдемо по трьохточці. Тут у нас стоять пальці, у Dongfeng у нас стоять вилочна система. Ну, це буде краща система. Тяги у нас повністю литі, не зварні вушка. У Шифенга зварні вушка, але є додаткове ребро жорсткості. Це кріплення у Шифенга бокових розтяжок краще стоїть. У Dongfeng трохи гірше. Трактора і там, і там 22 рік. По валу відбору потужності тут дві скорості 540-730, там тільки 540. Ця опція 730, ну якби добре, що є там в комплектації ще одна швидкість валу відбору потужності, але насправді, я думаю, більшість клієнтів, хто має трактора, користуються 540. Тобто це вроді би є опція, але не настільки вона там важлива. Прицепне у нас тут жорстке на прицеп. У Шифенга такого типу. Кріплення крил, дивіться, значить, більша вібрація буде відповідно на Шифенгу, тому що крила цепляються прямо до заднього моста. Ну, але мають перемичку. У Dongfeng стоїть спочатку додаткова стойка, і потім на неї вже цепляється крило. Воно більш масивніше, більш тяжке, і вібрації тут ніякої немає, тут навіть заводом не передбачена перемичка. Ну, хоча і, в принципі, хто бажає, можете доставити. У Dongfeng стоїть резиновий коврик, у Шифенга метал. У Dongfeng стоянкове гальмо ручняк, як в автомобілі, зручно. У Шифенга, на жаль, зажимати треба педальку.
Так, що ми ще не сказали, насоси і там, і там два стоять. Один на гідропідсилювач, другий на гідравліку. Зараз ми відкриємо капотики. Акумулятор у Шифенга сотка, у Донфенга 75, якщо не помиляюсь. 70. Окремі бачки на гідропідсилювачі і там, і там. Донфенга крил нема, у Шифенга так само, але у Донфенга є стекляні щитки. Але будьте уважні, їх в продажі майже немає, а якщо є, то вони дуже дорогі. Тобто, ну, сокотіть їх, не розбивайте. Далі, по грузам передні тут менше, тут стоять по 15 кг, тобто 6, тут 60 і... тут 80. Тут 4 по 20. Грузів більше. Ну, вага в них 50 кг різниця. Мусив перервати відео, якраз клієнт дзвонив, замовив цього тракторця 24-ку, я перед цим відео для нього окремо знімав порівняння, він там поспілкувався з дружиною і вирішили, що беруть Донфенга 24-ку. Ще коротко, бо вже почався дощ. Значить, по оптиці. Тут стоять діодні поворотники, тут лампочки, ну, краще світло буде у Донфенга. І передніх фар, і задніх стопів, і задньої фари. Оцієї там трошки попростіше стоїть. І ще одна відмінність є, це по рульовому циліндру. Тут стоїть він двосторонньої дії, гідропідсилювач, тут стоїть один циліндр. Я не думаю, що це якась там велика різниця по ходовим якостям або в управлінні. Ну, але все ж вона є. По фільтрам, значить, дивіться, у всіх масляний топливний, крім Донфенга. У Донфенга в КМовського мотора стоїть ще додатковий фільтр грубої очистки. Обидва трактора вони достойні своїх коштів. Хто шукає трактор до 7, будь ласка, Шифенг, класний трактор, 2 роки гарантії. Хто шукає трактор до 8 тисяч доларів, Донфенг люксовий на широкій резині, теж 2 роки гарантії. Безкоштовно доставимо додому. Розрахунок теж вдома на місці. Дзвоніть, звертайтеся, будуть якісь питання, задавайте в коментарях, відповімо або там знімемо додаткове відео. А цей трактор ми зараз заливаємо антифріз і готуємо його до продажі. І будемо сьогодні вести в Міжгірський район. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі, до нових відео.